Всім привіт! Ви на каналі aretvolodya, і сьогодні щось помінялось. Подивіться, що помінялось, і напишіть в коментарях. А я почекаю. І поставте зараз на паузу. Якщо вже поставили, то починаємо. Що ж все-таки змінилось? Змінилось. Режим корпоратива. Вчора була така подія, знаєте яка? Мені тато купив повну версію портала, і тепер я зможу робити повні відео про портал. Тут додається корпоратив, одяг для роботів. Мені дали отакий, тут такий, як сказати, прапорець ззаді роботів. Це круто. На Валентин можна таке. Значить, ще додається така штука, як оце. Можна створювати свої рівні. Це всі зміни на сьогодні. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть в коментарях під це коротке відео. Всім па-па! Всім goodbye!